Друзі, подивились перший матч сьогоднішнього ігрового дня. Кривбас та Колос. Все ж таки переможця не виявили. Результативна нічия 1-1, яка продовжує насправді безпрограшні серії і для Кривбаса, і для Колоса. Для Кривбаса це четвертий матч без поразок, для Колоса аж сьомий. Насправді це така рекордна в цьому сезоні серія для ковалівців. У них було 6 на початку сезону. Тепер 7. Втім, для обох команд дуже-дуже багато нічиїх. Нічия сьогодні. Закономірний результат.
На мою думку, закономірний. Все-таки перший тайм такий був більш цікавий, було більше гольових моментів. І десь Колос чуть-чуть володів перевагою. Другий тайм Колос зрівняв, і вже десь така, знаєте, як перетягування каната було, хто на свою сторону перетягне. Але, на мою думку, ніхто не перетягнув, тому десь і закінчили 1-1.
Для мене великою несподіванкою було те, що Колос на старті поєдинку захопив ініціативу, і саме команда Костишина атакувала, домінувала, пресингувала суперника, і Кривбас не завжди справлявся з цим, не завжди знав, що робити. І в Ковалівці було там 2-3 нагоди забити, і пропустили гол. Напевно, Понедільник згадав, що він колись виступав за Кривбас, не зовсім обов'язково пенальті, мені здається, на рівному місці. І далі от Кривбас уже десь грав по рахунку, намагався утримати, тому що ми все-таки перед матчем десь очікували, що команда Патріка Ван Леувена буде більше атакувати. Але, в принципі, в атаці вони створили не так багато. Пенальті, і наприкінці першого тайму там в них були два моменти. Власне, напевно, це все. Я точно чекав більшого. Колос мав свої моменти, забив після стандарту. От стандарти від команди Костишина сподобалися, тому що від них йшла гострота. Футболу було не так багато, насправді, було дуже багато боротьби, протистоянь. І нічия, на мою думку, також закономірний результат. Хоча Колос останні 10 хвилин грав у меншості, не було враження, що Кривбас має кількісну перевагу. І Колос йшов спокійно собі в атаку, шукав вільні зони, і Кривбас намагався нагнітати.
Перший епізод, який, в принципі, спричинив перший забитий м'яч, збивають Микитишина, причому в прямому і переносному сенсі така гарна газонокосарка пройшла від Понедільника, і арбітр спочатку не побачив, але добре, що в нас ВАР-система є. Я думаю, ні в кого з вас питань немає, так, по 11-метровому?
100% пенальті, так.
Чисте пенальті. То арбітр, може, спочатку не побачив, не знаю, він так подивився, дав грати, але добре на ВАР підказали і помогли, тому все закономірно.
Та, захисник Колоса просто не встиг і банально зрізав суперника. Пенальті.
Знову важко далась перехідна фаза, здається, при цьому моменті, коли Кривбас влетів у контратаку, там взагалі не...
Ну, якось дивно, зазвичай це якби хліб Колоса, і тут після кутового Кривбас вибіг, дуже багато простору, і здавалося, що атака десь вже загубилася, але от вийшов от пенальті. Ми бачимо гол у відповідь, ну тут потрібно розбиратися. Мені здається, що воротар міг би зіграти понадійніше. От він пішов на перехоплення і не дотягнувся, не зіграв у м'яч.
Я думав, трохи дивно це виглядало. Тому що спочатку здавалося, що Маханькова там хтось блокував, але як повтор показав, там абсолютно все чисто.
І тут втратив,
Так, дійсно, є тут помилка Володимира. Він спочатку пішов на перехоплення, думав, добереться, побачив, що не добирається, і почав назад пялитись і загубив ворота. І тому, ну, це проблем би не було ніяких, він би забрав цей спокійний м'яч, тому що несильний удар вийшов.
в принципі, якби стояв на воротах, напевно.
А так побіжав, загубив позицію і такий гол залетів. Тому
Те, що ми говорили перед матчем, що якби відсутність Кемкіна, вона все-таки для Кривбаса дуже вагома. При всій там повазі до Маханькова це ще нестабільний воротар, хоча вже йому там 27 років.
Ми розуміємо, так, якби Кемкін був здоровий, то швидше за все грав би він. Ну і тут таке двояке рішення. Друзі, трошки обмежені в часі, тому будемо потроху рухатися далі. А ви підключайтеся до нашої фінальної студії після матчу між Поліссям та Карпатами. Більш детально по цьому поєдинку пройдемося, тому що далі треба вже розбиратися, що нам чекати і які інтриги протистояння наступного відбудуться. Наступне протистояння в нас зустріч лідера української прем'єр-ліги проти команди, яку ми характеризували як таку, яка буде боротися за єврокубкові місця. Хто в нас зараз в УПЛ не такий? Сонячні Черкаси, так само, як і сонячний Кривий Ріг, але якщо в Кривому Розі було морозно, повідомляв Олексій Корицький, про погоду в Черкасах ми дізнаємося, поки що все нам підсвічує. Ось насправді останні матчі для багатьох команд у 2025 році. ЛНЗ проти Зорі. Ну, знову ж таки, не знаю, повертатися, не повертатися до першого туру. Сучасний ЛНЗ, команда, яка вже перебуває під тиском результату, адже від них багато чого чекають.
Я був на цьому матчі в Києві, коли вони грали, і тоді ЛНЗ більше створив, але не зміг, підвела от реалізації. Їм не вистачило. Сьогоднішній поєдинок – це, напевно, поєдинок команд без лідерів, тому що у Зорі не буде Будківського, у ЛНЗ не буде Простора. І там нападник головний, і там головний нападник. Я думаю, це обов'язково відобразиться на атакувальних діях обох от команд, тому що Зоря звикла грати під Будківського, вони роблять довгі передачі, вони роблять навіси в боротьбу, і Пилип без проблем за них чіпляється. А Проспер – це взагалі якби ключовий гравець для команди Пономарьова в атакувальних В атакувальній ланці він і сам і створює, і забиває, тому дуже цікаво, що сьогодні команди зроблять в атаці.
Але здається, що команді Віталія Пономарьова, ну, судячи з тієї інформації, яка є в пресі, рано чи пізно треба було би звикати грати без Проспера. І ось, мабуть, той варіант. І дійсно подивимося сьогодні на ЛНЗ без Оба і подивимося на Зорю без Будківського, наскільки ця команда залежна. А от і питання, наскільки, ну, дійсно, в відсотковому якомусь показнику ці команди залежні від своїх лідерів. Для кого там Проспер важливіший для ЛНЗ чи Будківський для Зорі?
Однозначно Будківський, тому що Будківський ментальний лідер цієї команди, він за собою веде. Проспер просто головний якби от нападник. Я думаю, що більше там от Муравський, можливо, Паламарчук, такі от ментальні лідери для ЛНЗ. А тут просто основний нападник, і Будківський – це якби, знаєте, граючий тренер чи якби лідер. Да? Тобто від нього дуже багато залежить того, що відбувається на полі, тому що він десь може і підтримати партнерів, він десь може і крикнути, може десь піти в якийсь стик, да, завестися і таким чином десь мотивувати свою от команду. Тому, мені здається, відсутність Пилипа, вона більше от вагома для Зорі.
Ну, це втрата для двох команд, але зациклюватись на одному футболісті точно не варто. Є люди, які достойно можуть вийти на заміну і також показати хороший результат. Тому добре, що ЛНЗ без лідера і Зоря без лідера, тому вони десь в однакових умовах підходять до цього матчу.
Ну, в ЛНЗ ще є свої кадрові втрати. Це, в першу чергу, захисник Отгорін. Віталій Пономарьов дуже має надійну оборону, да, і тут ключовий захисник пропускає матч. Як зіграє Дайко, наскільки він зможе, да, тримати цей рівень, та
Замінити рівноцінно, ну, побачимо, матч покаже. Але і Зоря також хороша команда, збита. Видно, що Віктор Скрипник гарно з ними працює. І видно хороший рівень ігри насамперед по футбольних якостях хороший результат демонструють.
можна припустити, що все-таки, напевно, Зоря буде більше контролювати м'яч, намагатися грати першим номером, а ЛНЗ буде більше діяти через оборону і намагатися десь підтискати суперника, ловити його на помилках.
На контратаках.
Я думаю, от такі десь малюнок гри нам сьогодні варто очікувати.
Можливо, Зоря любить на м'ячі грати, а наоборот козир ЛНЗ – це контратаки.
Для Зорі дуже важливо, щоб просто контроль не перетворився заради контролю, тому що немає Будківського, як вони зможуть нівелювати відсутність центрального нападника. Раніше було все просто, не знаєш, що робити, просто бий на Пилипа, який або зачепиться, або буде там нав'язувати от боротьбу чи загрожувати. Тому це також дуже от цікаво.
Стратегія Зорі, впевненість ЛНЗ – це те, що на поверхні. Те, що всередині обох колективів, знає точно Андрій Вєков. Він сьогодні працює у Черкасах. Тому, Андрію, привіт тобі і слово тобі.
Привіт, студія, привіт усім глядачам. Про погоду ви розпочали. Да, погода у Черкасах теж морозна, як і в Кривому Розі, але ще й вітряна. Тому по айфону відчувається як мінус 10. По кадровій ситуації ви вже багато обговорили. Насправді сьогодні абсолютно немає ніяких сюрпризів для тренерів. Все було доволі прогнозовано. Ще додам, що Шота Нонікашвілі не зіграє сьогодні за ЛНЗ також через дискваліфікацію. Ну і на Проспері Обаху хочу зупинитись більш детально. Він теж сьогодні не зіграє через дискваліфікацію, яку отримав від КДК за непристойний жест у матчі з Карпатами. Так от, з того, що я дізнався тут вже безпосередньо на стадіоні, Проспер відреагував дуже обурено, скажімо так, на цю історію, тому що він взагалі не зрозумів, як це так. Насправді, от в Нігерії тим пальцем середнім, яким він там, ну, ми бачили на скріншотах, він розмахував, прийнято показувати число 1. І він пояснював лайнсмену, що мене вже не перший раз тримають за футболку. Тобто він таким чином не намагався когось образити, а просто показував банально цифру. Але це, знову ж таки, версія Проспера Обаха. ЛНЗ вжив усіх можливих заходів для того, щоб якось покращити цю ситуацію з дискваліфікацією, для того, щоб він все ж таки взяв сьогодні участь у заключному матчі у Черкасах. Але, на жаль, для Проспера і для ЛНЗ рішення ми знаємо. Він сьогодні на полі не з'явиться, але знаємо і те, що він не погоджується з таким рішенням. У нього є своя думка. Ну і хочу сказати ще про один такий приємний для ЛНЗ факт. Команда перед початком сезону оновила роздягальню на своєму стадіоні на Черкаси Арені, саме свою домашню роздягальню. Так от, з плином часу за ці півсезону, там є стіна, ви бачите на власних екранах, заповнено стіну фотографіями з переможних матчів. Тобто ця стіна була порожня на початку сезону, да, але от протягом сезону додавали вони після кожного переможного матчу по фотографії на цю стіну, і вона вже майже заповнена просто за перше коло сезону 25-26. Тому у нас лише залишається одне відкрите запитання наприкінці цього ігрового року, чи додасться після цього протистояння ще одна фотографія на стіну в роздягальні ЛНЗ. Студія.
Бачимо, що є зміни. Ну, переможний дух, він все ж таки надихає, так? І треба концентруватися ось на цих емоціях. Дякуємо, Андрію. Чекаємо ще від тебе включень в майбутньому і на флеш-коментарях. Давайте більше так само по тих, хто має замінити сьогодні замість Проспера Яшарі, ну, принаймні так нам показують на лівому фланзі, замість Будківського Анджушич.
Ну, я б не був би впевнений в цій схемі, яку нам намалювали. Можливо, все-таки ЛНЗ зіграє в три центральних оборонці. Це якби така одна із схем, яку використовує Віталій Пономарьов. Вони так грали проти «Динамо», проти «Шахтаря», проти команд, які більше володіли м'ячом, які домінували. Все-таки Яшарі не дуже схоже, що він буде грати саме на фланзі. Це центральний півзахисник.
Ще за збірну Косово він грав саме на флангу.
Ну, можливо, зараз подивимося. Оце от цікаво. Тут Драмбаєв може грати спокійно центрального захисника, а відповідно от Кузик зміститься на лівий фланг захисту. Тому цікава побудова гри. А Сінор – це також силовий нападник, який може ставити корпус, який може відтісняти суперника, але він зовсім не швидкий. Отут якби питання в цьому. Десь довгі передачі за спини суперникам, напевно, вони будуть не дуже дієві, тому що Проспер, він біг, він якби дуже гарно використовував простір за Сінором. Так не можна буде, тому потрібно змінювати гру під нападника. Подивимося, що от вигадаєш та Пономарьова, як вони зіграють.
Я бачу, там дуже багато сьогодні Зорі треба буде бігати. Пастух і Рябов, за ними спробуй вгнатися. Вони самі за ким хоч женуться, а тут ще й за ними спробуй угнатися. Як ти бачиш, Богдан, позицію Анжушича? От сьогодні він на себе роль Будківського приміряє. Настільки вони ж різнопланові, от просто настільки.
Ну так, мені дуже цікаво подивитися. Звичайно, зовсім інші скіли Будківського і Андушича, але Андушич дуже хороший футболіст, якісний, який може в один в один обіграти, який може різницю зробити. І все-таки, ну, я думаю, що цей простір вони будуть шукати, і є гравці, які можуть доставляти цей м'яч на Андушича.
Але йому потрібен простір.
Тому що у Зорі дуже якісні також гравці, і Попара, і Слесар, швидкі фланги. Тому мені цікаво подивитися, як він там буде діяти сьогодні.
Сергій, ти добре знаєш Віталія Пономарьова. Ось такий старт від ЛНЗ, мабуть, Віталій Пономарьов ще не перебував у такій позиції. Та й загалом, якщо подивитися, і головний тренер ЛНЗ, і Руслан Костишин входять в найкращі тренерські старти в історії УПЛ, якщо не брати загалом Шахтар та Динамо, а серед інших колективів. Чи ось такий результат на самого Пономарьова не підтискає додатково?
Я думаю, що дуже серйозно підтискає. Зараз є можливість піти зимувати на першому місці. І всі розуміють, що це тиск відповідальності. Пономарьов в такій ситуації ніколи не був в житті. Як він справиться зараз, коли потрібно перемагати Зорю і йти фінішувати на першому місці? Ми розуміємо, що коли ти йдеш на першому місці, то керівництво клубу десь вже задумується, що, можливо, десь потрібно підсилити команду, та десь піти на зустріч в якихось питаннях.
Угу.
Можливо, вони дійсно зможуть поборотися за титул, тому що ми бачимо, в «Динамо» і «Шахтаря» є свої проблеми. Та? І зараз от реально шанс для третьої якоїсь от команди завоювати титул.
Психологія от переможця, наскільки ЛНЗ готовий до того, щоб піти зимувати на першому місці, мені здається, це питання от відкрите, тому що команда, напевно, і так витиснула більше, ніж могла. Плюс десь удача була в деяких ситуаціях на їхній стороні. Для команди Пономарьова дуже важливо це перший гол. От якщо вони перші пропускають, то вже далі виникають проблеми, тому що команда поступається в контролі м'ячу майже всім суперникам. Їм простіше грати другим номером, їм простіше грати, коли є простір, їм простіше виходити в контратаки, ніж домінувати на полі. Тому от також, як і в попередньому поєдинку, фактор першого голу, якщо, в принципі, ЛНЗ пропускає, їм уже десь психологічно стає складно, плюс в побудові гри вони не так багато створюють.
Давайте по Зорі більше. Ми зараз дивимося склад команд. Зрозуміло, що про то можна говорити багато. Тут також, ну, відповідно, небагато змін через те, що дискваліфікований за 4 жовті картки по ходу чемпіонату Пилип Будківський. Андушич виходить на позицію центр-форварда. Відповідно, Мічин підіймається трошки вище в порівнянні з попереднім поєдинком, і на полі в парі опорників з Кушніренком з'являється Башич. У всіх інших компонентах абсолютно нічого не чіпає Віктор Скрипник. Ну і тут, як на мене, у цьому поєдинку буде знову ж таки черговий тест для Зорі, наскільки впевнено і наскільки статусно ця команда має вважатися претендентом так само на єврокубкову зону. Тому що Зоря фактично всі свої перемоги здобула над командами, які вийшли з першої ліги. Зрозуміло, що Металіст 19-25 там добре скупився, але в будь-якому разі вони їх також перемогли. Але й основа у Віктора Скрипника вже збита. Богдан, то чий фактор сильніший?
На мою думку, все-таки на папері фаворит ЛНЗ, домашній матч, перше місце. Але їм сьогодні точно легко не буде. Зоря хороша збита команда, в якій також хватає класних гравців. Тому десь я, напевно, спрогнозую сьогодні нічийний результат 1-1.
Я десь погоджуюся з Богданом, я більше схиляюся там до 0-0. І Зоря набрала під кінець першої частини доволі непогану форму. Саме от в якості гри вони доволі там симпатична от команда.
Вони гарно виглядають.
І я вважаю, що сьогодні вони будуть грати без вираженого нападника, хтось буде там зміщатися, якби така хибна от дев'ятка, більше будуть атакувати з глибини, і хтось буде там періодично чи там перманентно з'являтися там на вістрі.
Небагато, небагато чекати, зараз матч вже стартує, тому і нас виганяють на сам поєдинок. Друзі, другий матч сьогоднішнього дня – ЛНЗ проти Зорі. Подивимося, хто як буде грати і чи зможуть команди продемонструвати максимум без лідерів. Переносимося на футбол.